Ключові речі, які треба знати про ФОП на третій групі у дві тисячі двадцять п'ятому році. ФОП на третій групі може мати за рік оборот дев'ять мільйонів триста тридцять шість гривень. Цей оборот з податкової точки зору не ділиться на помісячний оборот, але банки детально стежать за надмірним доходом підприємців і проводять перевірки рахунків. ФОП на третій групі може мати необмежену кількість працівників, але восьма особа має бути особою із інвалідністю. ФОП на третій групі платить п'ять відсотків єдиний податок, один відсоток військовий збір та тисячу сімсот шістдесят гривень Є С В щомісяця. Найперша сплата податків буде в першому кварталі, тобто у квітні. Є С В платимо до двадцятого квітня, а єдиний податок та військовий збір аж до дев'ятнадцятого травня. Нагадаю, Є С В можуть не платити пенсіонери, особи з інвалідністю, військовослужбовці та особи, за яких роботодавець сплатив Є С В. ФОП на третій групі найчастіше використовують для приймання платежів як з України, так і за кордоном. Також ФОП на третій групі підходить для ювелірного бізнесу та здачі приміщень в оренду. Ще більше корисної інформації в Telegram, обов'язково підписуйтесь.